Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Троє дітей і двоє дорослих, травмованих у вчорашній Д Т П, залишаються у лікарнях. Хто винен в аварії за участі маршрутки і легковика, в поліції досі з'ясовують. Енергетичні батончики для Зе Ес У виготовляють у Липовці на Вінниччині. На базі Центру реабілітації Поділля запрацювала школа орієнтування в просторі та мобільності для людей з порушенням зору. Стан дев'ятирічної Анастасії Захарчук важкий, втім його вдалося стабілізувати. Вона в реанімації. дванадцятирічних Богдана Осьмірка і Дениса Павлівського середньої важкості. Уся необхідна допомога їм надається безкоштовно. Про це Суспільному повідомила заступниця директорка обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко. У дитячій обласній лікарні вони від учора. Травми діти отримали в Д Т П. Це відео з камер ситуаційного центру. На ньому момент зіткнення «Шкоди» і автобуса марки «Богдан». Обидва водії теж у лікарні, їхній стан середньої важкості. В обох політравма, зазначив директор медичної лікарні невідкладної допомоги Богдан Трохименко. Хто з них винен в аварії, у поліції досі з'ясовують. Тривають експертизи. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Заріна Маєвська. Нагадаємо, діти були пасажирами легковика. У маршрутці, окрім водія, нікого не було. Д Т П сталося вчора о сьомій сорок ранку на перехресті вулиць Немирівське шосе і Покровська.
Мені зараз потрібно пояснити, що є різні орієнтири. Для того, щоб було безпечно, ми беремо лівий орієнтир, так як по правому орієнтиру зараз є дерева, які можуть пошкодити обличчя.
Інструкторка з орієнтування та мобільності Ганна Бевз вчить Віталія Вереса за допомогою білої тростини долати перешкоди та самостійно пересуватися вулицями міста.
По діагоналі давай. Піднімай. Пішов.
Віталію Вересу двадцять дев'ять, він колишній військовий, це, каже, його четверте заняття.
Тростина – це продовження руки. От, і от ми йдемо, я розумію, по звуку я розумію, що це паркан, метал.
Зір чоловік втратив цьогоріч у лютому під час виконання бойового завдання під Бахмутом, служив у штурмовій бригаді Нацгвардії.
Мою групу вразила з ПТУРа протитанкова керована ракета. Це наша Стугна. Я був евакуйований в Краматорськ, далі в місто Дніпро і вже сімнадцятого лютого був переведений потягом до міста Вінниці.
Віталій – один із трьох учнів школи орієнтування і мобільності для людей з порушенням зору. На базі Центру реабілітації «Поділля» така запрацювала з одинадцятого вересня, каже інструкторка з орієнтування та мобільності Ганна Бевз.
На сьогоднішній день людей з порушеннями зору зростає, тим паче після широкомасштабного вторгнення, як цивільних, так і військових. І постає така проблема після виписки з медичного закладу, що робити далі. Наша мета – створити такі умови для людини з порушеннями зору, щоб вона змогла сама зорієнтуватися в місті, знала, як переходити регульовані і нерегульовані перехрестя, могла вибудувати маршрут від будинку до навчального закладу, до закладу охорони здоров'я або до закладу торгівлі.
Навчання триває місяць. Щодня з відвідувачами займаються по півтори-дві години, каже Бевз.
Спочатку ми навчаємо людину орієнтуватися в приміщенні. Далі просторові уявлення. Вони також мають величезне значення для того, щоб людина змогла зрозуміти, куди вона вийшла, що перед нею знаходиться. Той самий взяти орієнтир, має бути розуміння, який це, да? Або це трава, або тактильна плитка, або це асфальт, бордюр і так далі.
Я вивчив свій перший маршрут, про який ми з вами говорили, вийти банально з своєї квартири, дійти до магазину, він метрів чотириста від мене знаходиться, щоб просто випити кави.
Практика на вулиці, теорія в приміщенні. Тут інструктор Ярослав Плюта завдяки мапі з наліпками пропрацьовує з відвідувачами школи маршрут, який у подальшому ті будуть проходити.
Ти виходиш, значить, з воріт, повертаєш наліво дев'яносто градусів.
Чоловік незрячий, Суспільному розповідає, зір втратив у п'ять років. Власним прикладом доводить, що це не вирок.
Вчимо людей орієнтуватися. Знову ж таки, дивлячись на досвід і на рівень знань, скажімо, реабілітанта, можемо починати вчити орієнтуватися ледь не з власної кишені, сумочки, рюкзачка і закінчуючи макропросторами, скажімо, там міських маршрутів, включаючи транспорт, торгівельні центри і так далі.
Інесі Бендус п'ятдесят два роки. Про школу, каже, її рідні дізнались з соцмереж. Суспільному розповідає, чого навчилася за півтора тижні.
Складати маршрут, знаходити е, різні предмети. Також визначати предмети ми складали отак в місечку і дотиком визначали, які є предмети. Я вмію користуватися, складати, розкладати тростину, я знаю її будову. Також я можу вийти з тростиною, проклавши маршрут, пройшовши його по е, карті, можу вийти в хол і визначити, де знаходиться ліфт. Самостійно можу сходити уже з тростиною в столову.
Навчання у школі безкоштовне, групи набирають невеликі, від трьох до шести осіб, каже Ганна Бевз. Це аби кожному приділити максимум уваги. Набір до нової групи стартує у жовтні.
Беремо на реабілітацію, в кого є заключення військово-лікарської комісії або просто лікарської консультативної комісії.
Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Майже сотню оберегів із тканини у формі янгола для захисників України виготовили учасники майстер-класу у Тиврові. Зорганізували такі у будинку дитячої та юнацької творчості. Янголів для оборонців виготовляли двадцять дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Олена Єнютіна.
Сьогодні ми організували захід таким чином, щоб діти під час майстер-класу виготовили ангела миру.
Серед учасників майстер-класу дев'ятирічний Данило. Розповідає, його тато боронить країну з початку повномасштабного російського вторгнення. Тож сьогодні робить оберіг і для нього.
Ми сьогодні робимо ось таких ангелочків. Один для З С У, а другий для мого тати. Бо він теж служить, я захотів йому теж один зробити. Це дуже класно це робити, і мені дуже важливо передати оцих двох ангелочків.
Клеїмо голову і німб ставимо під низ. Ось такі ангелочки в нас виходять. Патріотичні обереги.
Я зараз вирізаю ангела для наших воїнів, щоб, о, цей, щоб воїни не потрапляли ні в яку біду і щоб в них не попадали пулі.
Діти, які не задіяні у майстер-класі, виготовляють для оборонців кікімори. У роботі використовують нитки з мішковини та килимів, розповідає волонтерка Діана Бобик.
Ми беремо нитку і плетемо в шаховому порядку. Виготовляємо їх по потребі із кубинських мішків, які нам надають місцеві жителі. Ми їх нарізаємо на шматочки тридцять на тридцять сантиметрів та торочимо. Виготовляємо по кольорам по сезону. Темніші, світліші, більш такі вибираємо кольори, щоб вони були маскувальними.
Одинадцятирічна Марія каже, до волонтерства долучається після уроків.
Ми їх розторочуємо, беремо нитки, ось, в'яжемо вузлики і виходить на такій сітці.
Зараз дуже важливо, важливо допомагати нашим воїнам, і ось таким чином я допомагаю їм.
Першу кікімору робили на прохання земляка, який на фронті. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення виготовили та передали захисникам до півсотні кікімор, каже директорка будинку творчості Олена Єнютіна. На одну таку витрачають до п'яти днів.
Все, що сьогодні виготовляється, кікімора, ось ці сувеніри і ноші, все ми будемо збирати і будемо відправляти в перших числах нашим захисникам на схід і в Запорізьку область.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Кухня ліцею номер два у Липовці. Кухарка Віра Якубенко замішує інгредієнти для енергетичних батончиків. Їх, каже, готують для українських військових.
Засипаємо овсяні хлоп'я, ложимо банани, ізюм, воно все перемішується добре, потім ложимо мед, доводимо до Готові до консистенції і викладаємо в деко.
Такі батончики довго не псуються, каже кухарка. Продукти приносять місцеві жителі. Готову суміш викладають на деко, випікають єдиним коржем. Товщина п'ять сантиметрів. Готують у пароконвектоматі.
Ставимо на одну годину випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. Воно стає таким твердуватим, як, ну, як пиріг. Нажимаєш і воно чувствуєш, що воно готове тоді.
Далі корж день має вистояти, каже Віра Якубенко. Один батончик заважує до двохсот грамів. Кожен фасують в упаковку.
Ми зразу готуємо дітям, закінчуємо роботу, потім вже в вільний свій час печемо енергетичні батончики.
Сьогодні, каже Віра Якубенко, на кухні сама. Зазвичай працюють командою. Зараз випікають до тридцяти кілограмів енергетичних батончиків для оборонців. Виготовляти такі почали з листопада минулого року. Передають місцевим хлопцям, які нині боронять Україну на фронті. Оборонцям, каже кухарка, вони смакують. На підтвердження надсилають світлини з подяками. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
В Тульчинській громаді відкрили пункт прокату засобів реабілітації для людей з інвалідністю. Взяти додому можна крісла колісні, ходунки, милиці. тринадцять крісел колісних передала у користування громадська організація «Гармонія». Вони зініціювали створення пункту прокату на Вінниччині, розповідає очільниця правління організації Людмила Нецькіна.
Це доволі хороші нові коляски. Ми їх купили за рахунок гранту «ЮЛІТ з Європою. Громади дбають про кожного та кожного». Саме для того, щоб покращити мобільність для людей, які мають інвалідність або які тимчасово втратили мобільність, але мають потребу в колясці.
Крісла колісні різних розмірів, розповідає Людмила Нецькіна. Вартість одного – двадцять тисяч гривень.
Ми привезли три різних розміри. Тут там є розмір сорок, є розмір сорок п'ять, є там сорок вісім. Саме для того, щоб люди могли собі обрати, яка їм зручніша. Вона, по-перше, легка сама по собі, потім, ну, її можна навіть, от я можу її самостійно навіть скласти, для того, щоб її потім поставити в автомобіль. Тобто тут знімаються підніжки, знімаються боковинки, знімаються колеса, що теж немало важливо.
По крісло колісне приїхав місцевий мешканець Леонід Безхребтий. Чоловіку шістдесят п'ять років, вісімнадцять з яких на візку. Каже, ноги втратив в аварії. Пересувається містом на скутері, а крісло, каже, знадобиться вдома.
Як перший раз на новій машині, так і все, перший раз все інтересно.
Пункт прокату для людей з інвалідністю діє на базі Центру надання соціальних послуг в місті Тульчин. Директорка закладу Любов Рупіна говорить, наразі в громаді до сотні осіб з інвалідністю. Більшість потребує технічних засобів.
Люба людина з інвалідністю нашої громади може звернутися і отримати таку допомогу. Для цього потрібно заключити договір з нами і показати, що він має посвідчення як особа з інвалідністю. І ми надамо йому на той період, на який йому потрібно в в користування засіб, який він обере собі.
Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Як гасити пожежу, що робити, якщо знайшли вибухонебезпечні предмети і як надавати першу домедичну допомогу, навчали першокурсників Вінницького технічного фахового коледжу. На території закладу розгорнули дев'ять локацій. Перша – це рятувальники. Командир відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один Руслан Ковальчук розповідає про будову та комплектацію пожежної машини.
Це для гасіння пожежі. У нас є драбина, яка може там достати, бачите, десь там, наприклад, на другий поверх чи на третій поверх можемо встановлювати і через вікно подавати так само пожежні рукава.
Наступна локація – піротехніки. Сапер Тарас Скрипник показує зразки сучасних мін, гранат, артилерійських снарядів. Розповідає і про поведінку поводження з ними.
Вони повинні це місце по можливості відмаркувати, зателефонувати сто один або сто два, намагатися до цього місця нікого не допускати до приїзду відповідних служб.
Серед локацій екстрених служб і нацгвардійці. Інструктор з бойової підготовки однієї з військових частин міста Сергій розповідає про зброю української армії та навчає студентів, як правильно збирати та розбирати автомат. Участь у навчаннях взяли чотириста сімдесят студентів перших і других курсів Вінницького технічного фахового коледжу. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Світлана Василюк.
Від кожного з нас залежить саме безпека, безпека наших родин, власна безпека, безпека нашого міста, безпека нашої України.
Навчання тривали впродовж двох годин у дві зміни. По обіді представники екстрених служб провели тренінги і для старших курсів. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять прізвищ.